Дана лабораторна робота присвячена дослідженню рівномірного руху тіла по колу. Рівномірний рух по колу характеризується рядом фізичних величин. Оскільки напрям швидкості під час такого руху постійно змінюється, то рух тіла є прискореним із прискоренням, напрямленим до центру кола, доцентровим прискоренням. Тому метою даної роботи буде визначити характеристики рівномірного руху кульки по колу, період обертання, обертову частоту, лінійну швидкість, доцентрове прискорення та модуль рівнодійних сил, які надають кульці цього прискорення. У якості рухомого тіла обрано металеву кульку, підвішену ниткою до лапки штатива. Кулька рухається по колу, слідуючи лінії, накресленій на аркуші паперу. На кульку діє рівнодійна сили тяжіння та натягу нитки, яка забезпечує їй доцентрове прискорення. Модуль рівнодійної можна обчислити та порівняти його із безпосередньо виміряним значенням. Отже, для забезпечення виконання роботи нам знадобиться наступне обладнання: штатив із муфтою та лапкою, нитка завдовжки 50-60 см, аркуш паперу, циркуль, терези, секундомір, кулька, лінійка, динамометр. Перед початком роботи підготуємо аркуш паперу, на якому циркулем нанесемо концентричні кола радіусами 6, 8 та 10 см. І проведемо радіус найбільшого кола, який буде використовуватися для фіксації моменту завершення кулькою повного кола. Для запису результатів вимірювань та обчислень підготуємо таблицю. Радіуси кіл запишемо до таблиці. Розпочнемо експеримент. Для цього на початку виміряємо терезами масу кульки. Напишемо результат до таблиці. Приєднаємо до кульки нитку та підвісимо її на лапці штативу так, щоб вона знаходилася майже над поверхнею столу. Покладемо аркуш паперу на стіл, сумістивши центр кіл з проекцією вільно підвішеної кульки. Для забезпечення точного експерименту спочатку потренуємося розкручувати кульку, тримаючи її близько точки підвісу, так, щоб вона якомога точніше слідувала накресленому колу. Набувши досвіду, розпочнемо вимірювання. Оберемо перше коло, наприклад, найбільшого радіуса. Розкрутимо кульку і в момент, коли вона перетинає радіус, запустимо секундомір.
Виміряємо інтервал часу t, за який кулька здійснить 10 повних обертів. Результат запишемо до таблиці. Зупинимо рух кульки. Приєднаємо до кульки гачок динамометра і відтягнемо кульку горизонтально в сторону так, щоб вона опинилася над колом, яке використовувалося для експерименту. Считаємо показ динамометра та запишемо до таблиці значення виміряної сили, яка буде рівнодійною. Проведемо решту експериментів для кіл іншого радіуса, поступово заповнюючи відповідні колонки таблиці. Експеримент завершено. Перейдемо до опрацювання його результатів. Результати розрахунків будемо записувати до таблиці. Визначимо період обертання кульки у кожному експерименті, розділивши час руху на їх кількість. Визначимо обертову частоту у кожному експерименті як величину, обернену до періоду обертання. Розрахуємо лінійну швидкість кульки у кожному експерименті, розділивши довжину кола на період обертання кульки. Визначимо модуль доцентрового прискорення кульки, використовуючи вираз. Це значення використаємо для отримання розрахункового значення рівнодійної за другим законом Ньютона. Сила дорівнює добутку маси на доцентрове прискорення. На завершення порівняйте значення розрахункової та виміряної рівнодійної та визначте похибки вимірювань та обчислень. Кожна робота завершується висновком на основі аналізу результатів. Проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, у якому зазначте: перше – фізичні величини, які ви визначали, і друге – точність проведеного експерименту та причини похибки.